Про укладання угоди про проведення розвідувальних та видобувних робіт на ділянках бурштиноносних надр на території Дубровицької міської ради.
Я запропонував п'ятсот відсотків їм поставити. Не сто, скільки вони там хочуть.
Також даний проект рішення розглядався на комісії, на комісії дуже бурно обговорювався.
Мільйон гривень бюджет.
Микола Михайлович, про укладання угоди на бурштинову надра, це Трипутнянський старостинський округ.
Шановні колеги, також питання скрупульозно вивчили і внесли наступну пропозицію. З метою наповнення бюджету ось, запропонували розмір орендної ставки з п'ятдесяти змінити на п'ятсот.
Хто у нас представник від Трипутнянського округу?
Є представник біля вас, не з Трипутнянського старостинського, а від представник юридичної угоди, ой, юридичної особи, яка е, написала клопотання про, про укладання угоди.
Ну, я би хотів заслухати, точніше, ми би депутата, якщо у нас є представник від Трипутнянського округу.
Я минулого разу виступав проти, ви тоді не підтримали.
Мене не було.
Це смішні гроші, п'ятдесят дев'ять тисяч в рік оренда. Не оренда, а за...
А, давайте вислухаємо представника.
Зараз ви що скажете?
Можна тисячу поставити, буде
Ну, представник буде просити ще й менше, тож ясно, бізнес ніколи не сам не заплатить.
А зараз як ви скажете?
Я зараз від своєї думки не...
Ну, якщо є представник, давайте послухаємо.
Почекайте, я хочу ще зауважити, що ця земельна ділянка вже перебуває в оренді з двадцять третього року в юридичній особи Клофельд, яка отримала її шляхом е, аукціону в двадцять третьому році.
Яка там, яка там площа?
сімнадцять гектарів. Ні, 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 вони це товарне виробництво, це було шляхом аукціону Прозоро. Тобто воно вже перебуває в їхньому користуванні, але вони хочуть укласти додатково ще платити гроші для того, щоб здійснювати свою діяльність.
Збільшити відсотки не можемо.
Ну, давайте,
Все одно, що безплатно копали.
Так, давайте запрошуємо представника, будь ласка.
Давайте
Мене друга
Якщо їм вигідні такі умови.
Якщо п'ятсот їм вигідно, то нам тільки не за.
п'ятдесят дев'ять, якщо
Так, я прошу, представ, будь ласка, ми вас знаємо вже, але...
Мене Олена звати, я представник німецького інвестора, який в Україну зараз інвестує, підтримує. На жаль, ставку, яку ви пропонуєте, ми не можемо підтримати, тому що в нас початкова тільки стадія – це геологія. І це, знаєте, як брати кота в мішку.
Така вона знайома нам усім та геологія ваша.
Та не беріть тоді. Не беріть наших котів.
Не беріть, да.
Не дайте нам з Вікторовичем тисячу доларів.
Да.
Дайте кота нам.
Маємо привести землю в той самий належний вигляд, в якому ми взяли.
Ага.
Ми, ми своїх всіх умов дотримуємося, тому що ми поряд працюємо на суміжній ділянці.
Німецький інвестор платить в рік тисячу євро.
Зараз ми зняли цей обов'язок рекультивації.
Так.
Якщо ще в лісі, так ще скільки
Ну, ви, е, коли вам це п'ятсот, шістсот, Ви не думаєте, так?
Звісно, що ні.
Ну а що ви можете нам запропонувати? Ну, ви бачите, що люди знають, що хто працює з бурштином, то він ні- ніколи ще не став банкротом, кроме державного підприємства. А люди з лопатою, вони ніколи не були бан- банкротами.
І не буде.
А з технікою тим більше.
Я не можу.
Давайте або проти, або замість п'ятсот процентів ставимо тисячу процентів.
Робота комплекс. О,
Давайте, да, ви, будь ласка, голосуйте. На жаль, інвестор на сьогоднішній день не може підтримати вашу ідею.
не може, то не може.
Ну то то його проблеми.
Зрозумійте правильно. Ну все, я з вами не спорю.
А це наші ліси і наші землі.
Пані, я з вами не спорю.
Давайте не без емоцій.
Ви розумієте?
Так, так.
І нашим людям.
Ми запропонували, ви, будь ласка, або підтримуєте, або ні.
Інвестори ваші.
Все. У нас є е, всі законні шляхи, потім взяти
Пропозиція тисяча відсотків. Наполягаю.
Михайло Михайлович,
землю.
Просто так.
Ні, не просто так.
пропозиція яка погоджувальна рада.
Пані, ми платимо з іншої, з іншого підприємства орендну плату, ви розумієте? Ми перші, хто запропонували, ми не пішли
Дивує.
А на яку?
один з одним на згоду, ми запропонували у бюджет платити. Ви якби вивчили детально це питання, то ви б сказали, дякуємо, що ви хоча б нам таку ставку запропонували.
Скільки бюджет?
А скільки?
Якщо чесно, ми вас сюди не зовемо, так що дякувати нема за
Тому що
Ну, але ви
що.
ну,
Ні, ну то
Бувайте здорові.
погодьтеся, що за сімнадцять
краще, що
ми
гектарів шістдесят
Це наша
платить.
погоджуємося,
земля, і ми тут
тисяч,
ми
живемо.
це смішні гроші.
погоджуємося.
Це ні о чому.
Хай
Яке
На
скільки
Чуєте, помпа
ви вивчення
сільськогосподарському
одна в добу
попереднє, ми погодилися
виробництві більше платять.
добуває від п'яти до десяти кілограм бурштину.
підплатити тисячу, ви розумієте?
Який звук бурштин фіг його знає.
У нас тільки етап геології.
Не руку, а якийсь бурштин.
Ми не знаємо, що там є.
десять кілограм, десять кілограм це ну нехай десять тисяч доларів.
Ну я живу я прекрасно бачу і знаю, що там робиться і як
За півмільйона вони добувають одна помпа, а їх по десять, по двадцять помп.
Я, я з вами не буду спорити, будь ласка, або ви голосуєте так,
Хлопці, які працюють там,
п'ятдесят дев'ять
або ні.
і розказують, що
тисяч, в рік.
Дивіться, якщо ви кажете, що
Що
добувається,
не
це є?
добувається, прекрасно знаю.
знаєте, що там є, чому ви з усієї Дубровиччини вибрали саме
Як голосуємо?
За п'ятдесят п'ятсот тисяч
цю ділянку?
Тому що була,
Значить, ви вже знаєте, що там
п'ятсот
були
є.
голосуємо.
Бери першого,
аукціони,
Ну,
Ну,
так.
і ну, на аукціонах була
платимо п'ятсот, по п'ятсот.
якщо йдете суму на цю ділянку,
ця ділянка.
Ставте на голосування.
Данилівна, а на який термін там, на які ці на які, на скільки років?
Ставте на голосування. Голосуйте, усувайтеся, вибачте, що ми не вгодили, нехай зайде кращий інвестор і вам
давайте цього, може, поміняємо ставку просто.
Ой.
Ні, ні, все,
Давайте, Данилівна,
Якщо ви не згодні.
все, Богдане, то немає питань.
Катерина Володимирівна, ми може, може ми е, зробимо якийсь компромісний варіант, такий, щоб
Тоді зовсім, тоді зовсім ніхто платити не буде. Це буде так само. Помпа
Компромісний варіант.
е, е,
мінус мінус, і вам зовсім нічого не
Да.
щороку до, ну, збільшувати.
буде.
Ні.
Ну,
Ви скільки, ви
Чи якось.
то дайте хай сто.
скільки згодні?
На
Ні, то
Наскільки ви погоджуєтесь?
сьогодні та пропозиція, яка на сьогоднішній, на, на сьогоднішній день поступила, ось, будь ласка, те, що ми згідні.
п'ятдесят відсотків.
Був би інший, пане Богдане, з усією душею, якби був інше трошки ставлення, ми б розглянули і говорили б, і мали б діалог. На жаль, я не бачу зустрічі. Інвестор взагалі в шоці.
Ні, ми ж не.
Ви знаєте нашу ситуацію.
Я,
На сьогоднішній день,
Е, ми знаємо ситуацію, але ви,
Німці,
вибачайте,
ви, по-перше, не кричіть і зменште трошки цей.
німці, у німців за таку ціну нікого не
Ми
це
нічого не взяв
давайте,
Туди хай
би.
давайте
візьме
будь ласка,
якось.
ціну.
І не віддали б німці за
голосуйте без проблем.
Так, давайте.
таку
Давайте
Може, вони
е,
розумно, може з п'ятдесяти до п'ятисот це вже занадто, там триста, двісті.
без ціни продавали все. Хто копав?
Ну, розглянемо якийсь проміжний варіант.
Хто копав? Раніше копали, взагалі нічого.
я хочу сказати, що ви кожен раз я вам повідомляю про це, що Держгеонадра продають спецдозволи. Ви просто Майте собі на увазі, що Держгеонадра продають спецдозволи, бо держава отримує кошти від того, що вони продають ці спецдозволи.
Ну то держава заробила, але громада теж на мільйони має ще заробляти.
Я, я
Але жити тут нам, жити тут нам.
Ми ж не проти платити
Я прекрасно розумію.
Так, давайте голосуємо за основу, за основу, а потім
А скільки ви сплатили вже бюджет?
Пані, я тисяч двісті точно вже
за ставку.
Давайте за основу, да і давайте якось, ну, по-розумному.
З іншої нашої компанії, яка орендує.
А оце у вас що за компанія?
За основу, за.
Одна компанія, яка бере в оренду.
За основу.
Мені все одно ставте хоч тисячу, я підтримую. Я...
За основу, пане Олег. Підтримати. Але який відсоток, давайте, щоб ми е, не сварилися.
Збільшіть трохи.
Пані, я не можу.
А можна? Я просто Така, така, така
У нас така ситуація, що сьогодні я не можу.
Вам компанія, як то кажуть, планку підняла і все.
Така пропозиція. Давайте укладемо угоду на один рік.
Ні.
З пропозицією, наприклад, сто відсотків. На слідуючий рік буде на один.
Ставте пропозицію Миколи Михайловича. Голосуємо за, проти.
Якщо там буде видобуток бурштину, ми піднімаємо ставку на слідуючий рік двісті відсотків.
Тисячу.
Ви представляєте, скільки можна заробити там за один день, а ви говорите про рік.
Що ви говорите? Що таке? Ну, десять кілограм добуває помпа одна,
Ну а чого не поставити? Подождіть, а чого не поставити цю пропозицію?
п'ятсот.
п'ятсот, п'ятсот.
Ставте пропозицію Миколи Михайловича.
Ставте, хай депутати, хай депутати ви определяються.
Укласти угоду на один рік хоча б під сто відсотків. Далі ми залишаємо за собою право, а в них спецдозвіл далі. Він же ж дійсний. В них п'ять років спецдозвіл.
Катерина Данилівна, давайте так, ставте одне і друге, хай депутат...
Я- я не маю права ставити, я тільки
Ну давайте я підтримую сто відсотків вашу пропозицію, і тоді дві, хай депутати визначаються, як вони бачать, і все.
А якщо не проголосуємо, то що?
Нічого не буде.
Значить так.
Нам нічого не буде.
Поки є п'ятсот відсотків. Представник фірми компанії каже, що це дуже високий. Ну, ми ніколи п'ятсот е, нікому не ставили. Ніколи.
Це прецедент.
Е, давайте вже е, це пропозиція у нас е, комісії. Визначаємося, якщо цей не прой- ця пропозиція не пройде, ми тоді можемо дещо скоригувати ставку. Так?
Проголосуємо за п'ятсот, якщо вони не згодні будуть. Ну,
Ми вже нічого, що ми повторно
Не Так, ставлю пропозицію комісії на голосування.
Ні, а мені здається, дійсно.
Да, Михайло, давайте так, як я пропоную. Михайлович п'ятсот, я кажу, давайте сто на рік, так як Данилів. Давайте два проголосуємо.
Ну, першу пропозицію проголосуємо.
І- Дві пропозиції.
Ми в проєкті рішень тільки слово замінимо на термін дії спецдозволу, ми напишемо там на, на один рік.
Ну і все, і хай депутати определяються, чи п'ятсот, чи сто на рік, да і все.
Ну, але мені треба, щоб комісія, е, члени комісії, вони вже е, мають своє рішення.
Кожен для себе.
Якщо вони згодні, ми тоді зменшуємо ставку До ста.
Ми ще не проголосували за п'ятсот.
Ми маємо і цю
Згідно регламенту.
Треба два, два проголосувати і цю, і нову.
І ту, і ту.
Дивіться, Богдан Михайлович, згідно регламенту, якщо написано питання, вставляємо зараз на голосування пропозицію комісії. Якщо комісія не проходить, то хтось з депутатів вносить іншу пропозицію.
Так, так.
Іншу пропозицію. Приймається. Е, Прошу голосувати за е, е, пропозицію комісії.
Я теж вісім. Але ця друга теж непогана. На рік тоді переглянемо, тоді й те, що можна дати.
За шістнадцять. Пропозиція комісії пройшла, значить, е, рішення прийнято.
В цілому не голосуємо.
І прошу голосувати в цілому. За шістнадцять. Ну, маємо то, що маємо, казав наш один президент.
Я